Любить вона листоношу, носить він бант шнурок, віником чорного кльошу форкає з ночі крок. Темно-бордові кали зрізані на букет, повні вина бокали. Гудзик трима кашкет, офіціант прислуга, гонору не займай. Поряд сидить ропуха, з медом кубрячить чай. Схожим я став на чаплю, а листонош франт. Одеколону краплю пирснув на жовтий бант. Буде гриміти свято, сутінь, сховавшись, їй буде листи писати, в гріх спокушати змій.